Всім привіт, дорогі друзі! Ліга Чемпіонів повертається вже чотирнадцятого лютого матчем псж Баварія. Це, напевно, найтоповіший матч одної восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. І саме тому сьогодні ми робимо прогноз на цю гру, друзі. Прогноз буде складатися з чого? Три фактори. Перший фактор – це останні результати команд. Другий фактор – це травми, які є втрати у команд перед цим матчем. Ну і останній фактор – це трансферне вікно, як команди підсилювалися. І з цього всього будемо робити прогноз на цю гру, хто все-таки підійшов найкраще і в найкращій формі до цього важливого матчу, який буде проводитися вдома в псж. Перша гра, друга гра вже на виїзді, псж буде грати в Мюнхені. Тому, друзі, прямо зараз напишіть свій коментар і прогноз на цей матч прямо зараз, тому що в нас буде пряма трансляція по цій грі. Для того, щоб не пропустити, підпишіться на канал і поставте лайк прямо зараз. Чим більше лайків, тим більше людей побачить це відео. Ну і не забудьте також підписуватись на Телеграм. Там завжди ви дізнаєтесь, коли у нас будуть прямі трансляції і відео, новини футболу. В Тіктоці також заходьте, підписуйтесь, там короткі відео записую по тим чи іншим новинам футболу. Ну що, давайте розбирати цей матч і робити на нього прогноз. Пропоную розпочати з Трансфермаркт. Подивимось зараз, скільки коштують взагалі клуби. Фактично мільярд коштує Баварія, дев'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів євро коштує в сумі Баварія, і це більше, ніж псж, щоб ви розуміли. І Баварія не витрачає там сотні мільйонів на трансфери, але цих трансферів у них було більше. Давайте тепер дивитися на ключові особи цих Баварії, цієї команди. На даний момент найдорожчий футболіст Баварії Мусіала, йому тільки дев'ятнадцять років, він коштує сто мільйонів євро. Далі йде Кіміх, Канцело, нове придбання команди Сане, Де Ліхт, Девіс. Ціни просто зашкалюють у Баварії, звісно, на футболістів. Вони знаходяться поки що на першому місці в чемпіонаті. До результатів ми, звісно ж, дійдемо. Ну і ви бачите останні трансфери, тобто баланс у Баварії мінусовий, але зараз ми порівняємо з псж. Трансфери, які робила Баварія в цьому е, зимовому трансферному вікні, вони максимально то- точні. Тобто Баварія не витрачала мільярди. Баварія взяла голкіпера, тому що Нойер травмувався, Яна Зомера, досвідченого з Борусії Менхенгладбах за вісім мільйонів, як стверджує Трансфермаркт. Вони взяли в оренду Джоао Кансело, вони взяли безкоштовно Делі Блінда, чи я не знаю, це така також оренда. Тобто це точечні зміни. Як ви бачите, правий захисник, лівий захисник, голкіпер. Захист максимально комплектовується під резерв і під основу Джоао Кансело. Ну, подивимося, як воно це все буде працювати. І купили Ібрагімовича. <laughs> Ібрагімович якийсь сімнадцятирічний атакувальний півзахисник. Ну, звісно, що це на перспективу, він буде грати в Ю дев'ятнадцять. псж зараз коштує вісімсот вісімдесят дев'ять мільйонів, як ви бачите, і в них трансферний баланс гірший.
У них трансферний баланс зараз мінус вісімдесят вісім мільйонів, тобто це в два рази більше, ніж у Баварії. Ну і трансфери цієї команди, єдине, що в них пішли футболісти, вони нікого не купили, а нахіра взагалі П С Ж комусь когось купляти, да? Ось тільки зимове трансферне вікно, пішов Еррера і пішов якийсь молодий гравець там в оренду. По трансферам в П С Ж все. Ну, найдорожчий футболіст, я думаю, тут не потрібно говорити, це Кіліан Мбаппе, сто вісімдесят мільйонів. Далі йде Неймар, який ще тримає ціну сімдесят п'ять, Маркіньос, капітан сімдесят, Хакімі сімдесят, ну і далі шістдесят Месі, е, Месі і так далі. Що стосується травм, хто не зіграє в П С Ж, друзі? Мбаппе, скоріш за все, не зіграє в першому матчі точно. Ліонель Месі повинен тринадцятого повернутися, тобто він може зіграти, є ймовірність, що він зіграє в цьому матчі. Не зіграє Ренато Санчеш, скоріш за все. Ну і це головні втрати. Неймар, я думаю, що зіграє. Да? Неймар буде, Месі повинен бути. Єдине, що не буде Мбаппе, там Ренато Санчеш, наскільки це серйозно, ну, вже будемо дивитися. На рахунок Баварії тут також є проблеми. Нагельсман сказав, що Мане, в принципі, повинен бути. Повинен бути готовий на сімдесят, сімдесят відсотків того, що він зіграє проти П С Ж, тобто Садіо Мане готується на матч проти П С Ж. Лукас Ернандес отримав травму, лівий захисник, саме тому вони взяли Дейлі Блінда. Гравенберг не зіграє, Мазрауї з травмою прийшов, Ману Нойер травмований, Чупо Матенга, скоріш за все, не буде. Тобто, ну, у Баварії також є проблеми, не знаю, наскільки вони критичні, от це вже покаже сама гра. Ну і ось якраз порівняльна таблиця, яка показує, хто взагалі не зіграє, можливо, не зіграє. Мбаппе точно, Месі може ще зіграти. Якщо брати Баварію, Мане також може зіграти. З усіх інших футболістів, скоріш за все, ніхто не візьме участь в цьому матчі. Головний арбітр буде Майкл Олівер, до речі, із Англії, тому беріть на замітку. Ну і плавно переходимо до останніх результатів команд. Давайте будемо брати результати саме за двадцять третій рік. Те, що було в минулому році, я думаю, не особливо нас цікавить. Давайте брати П С Ж. В перший матч в <laughs> першого січня П С Ж програли Лансу з рахунком три один. Тобто в них якісь плаваючі результати, ось як ви бачите, да, вони е, програли, потім в кубку там виграли, виграли в чемпіонаті, програли Рену, з яким Шахтар буде грати. Потім в них там були Товарняк, знову кубок виграли, чемпіонат нічия, два матчі чемпіоната в якось там два один, три один. І ось останні матчі проти Марселя в кубку, де Руслан Маліновський похоронив просто П С Ж. І проти Монако остання гра, де три один П С Ж програли на виїзді. Це ключовий фактор, це говорить про те, що в команди, ну, є якась криза, є проблеми з результатами в чемпіонаті. Наскільки це буде переноситись на Лігу чемпіонів, побачимо. Але в плані результатів переходимо тепер до Баварії. Баварія стабільніша, тому що вони взагалі не програють. Ось вони розпочали рік з товарняка, але ми беремо офіційний матч, вони розпочали взагалі двадцятого січня, тобто відносно недавно, да, зіграли з Лейпцигом один один, з Кьольном один один, потім Айнтрахт один один, тобто хіровий старт реально.
В плані ось того, що вони не вигравали. Потім три матчі чотири нуль, чотири нуль, три нуль. Знищили суперників, кубок і два матчі чемпіонату. Да, не особливо там сильні суперники в них були, але результати показують, що Баварія максимально готова. Ну і тепер переходимо до очних зустрічей. Останні матчі між ними це був, була якраз Ліга Чемпіонів двадцять першого року, коли останній матч виграла на виїзді нуль один. Потім був матч, де ПСЖ обіграли Баварію також на виїзді два три. Тобто дуже цікаві результати завжди, але в основному Баварія перемагає за останні, якщо брати останні результати. Якщо ми беремо домашні матчі зараз, домашні матчі ПСЖ проти Баварії, то, як ви бачите, останні ось матчі Баварія перемагала нуль один. Востаннє ПСЖ перемагало Баварію в Лізі Чемпіонів, це було три нуль вдома в сімнадцятому році. Тобто доволі давно це вже було, друзі. Тому давайте співставимо те, що ми з вами подивилися. Якщо брати травми, хто зараз випав, то в принципі все рівноцінно. Да? Там Мане не повністю готовий лідер команди. Це якщо брати Баварію. Є Люка Ернандес, лівий захисник основний, який травмований. Є інші футболісти, які не готові, там Нойер, лідер команди. Тобто по травмам, в принципі, рівноцінно, і навіть я вважаю, що в Баварії більше проблем, тому що, ну, ПСЖ, Месі начебто буде готовий, да, не буде Кіліана Мбаппе, можна це співставити з тим же Нойером і з неготовністю Мане повністю, не факт, що він з основи вийде. Тобто тут десь паритет, да, в рівних умовах фактично команди знаходяться. Якщо брати результати, Баварія зараз ліпше виглядає, Баварія зараз виглядає сильніше і цілісніше по грі, по результатам найголовніше, тому що, ну, ПСЖ поки що, чесно кажучи, не може знайти свою гру в останніх матчах, і це важливо на даний момент, тому що, ну, переносити на Лігу Чемпіонів ми будемо останні результати, Нас, нам просто немає що е, інше переносити, розумієте? Тому тут плюс в е, копілочку Баварії. Якщо ми беремо взагалі цілісну картину того, що ми можемо побачити, Баварія на виїзді чи то вдома, Баварія, в принципі, для Баварії немає проблем обіграти ПСЖ. Я робив прогноз на те, що Баварія пройде ПСЖ ще після жеребкування відразу. Тобто і в цьому протистоянні я буду ставити на Баварію, але давайте подивимося все-таки, який прогноз в кінці я для вас зараз зроблю. Свої прогнози, знову ж таки, не забудьте залишити. Ну, якщо ви хочете зробити реальний прогноз на матч ПСЖ Баварія, переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі, друзі. Компанія Parimatch дає при реєстрації до двох з половиною тисяч гривень на перший депозит, тому переходьте, робіть свої прогнози. Ну, а я зараз для вас також його зроблю. Як ви бачите, фаворитом є на даний момент Баварія. На прохід Баварії один і шість дають, на прохід ПСЖ два і чотири. Але результат в матчі все одно Баварія фаворит. Незважаючи на те, що вони грають на виїзді, Баварія є фаворитом. На них два тридцять п'ять коефіцієнт, на ПСЖ два вісімдесят п'ять.
Але я буду робити акцент на тотал. Дивлячись на останні матчі, дивлячись на те, як команди грають, і взагалі я не думаю, що ПСЖ і Баварія будуть форсувати в цьому матчі. Незважаючи на те, що у ПСЖ максимально атакувальний склад, і це, ну, атакувальна команда взагалі, і Баварія також любить багато забивати, але коли між собою зустрічаються такі команди в першому ж матчі, зазвичай багато голів не буває. Тому мій прогноз на цей матч – це те, що тотал два і п'ять менше, за коефіцієнт два шістдесят п'ять. Доволі непоганий прогноз, я вважаю, друзі. Як вважаєте ви, відпишіть в коментарі. Тому всіх буду чекати на прямій трансляції чотирнадцятого лютого, приблизно о двадцять першій п'ятнадцять стартує пряма трансляція за київським часом на цьому каналі. Тому підпишіться, поставте лайк, заходьте в Телеграм і в Тікток, там також додатковий контент футбольний виходить кожного дня, друзі. Тому найголовніше, що Ліга Чемпіонів повертається, матч ПСЖ Баварія, плюс там ще буде мілан тоттенгем. Паралельно будемо слідкувати і за тим матчем. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.